Друзі, назвемо це відео "Домашнє завдання". Я вам дам завдання. Ви за допомогою уроків, які є у мене вже на сторінці, зможете купити монету, продати монету, ну, тобто перед цим завести гроші на біржу, купити монету, виставити ордер і продати її трохи дорожче. Це перший шаг до того, щоб ви зрозуміли, як це все робиться за допомогою моїх уроків. Дивимося, друзі, на екран. Спочатку нам потрібно завести гроші на біржу. Ми перше купуємо U S D T на платформі P два P, використовуємо урок перший. Друге, нам потрібно перевести U S D T з гаманця для поповнення на гаманець для спота. Використовуємо урок п'ятий, який є на нашій сторінці. Третє. Нам потрібно зробити конвертацію U S D T в Binance U S D. Використовуємо урок шостий. Четверте. Давайте з вами купимо, знайдемо монету Matic. Використовуємо урок сьомий. Потрібно задіяти вкладку "Ринки". Потім купуємо монету Matic по Market Order, тобто на російський риночний ордер. Використовуємо урок дев'ятий для цієї операції. Шосте. Монета в нас вже є, нам її потрібно дорожче продати. Використовуємо ліміт ордер на продаж Matic на п'ять відсотків вище, ніж ми купили. Наприклад, ми купили по одному, ставимо по один запятая нуль п'ять, тобто на п'ять центів вище. Я не знаю, коли ви будете дивитись цей ролик і е, яка ціна буде на той момент, але яку би ви ціну не взяли, ставите на п'ять відсотків вище. Використовуємо урок десятий для цього. І так, друзі, за допомогою завдання ми змогли купити U S D T, ми змогли конвертувати, ми змогли виставити ордер. І е, коли ордер спрацює, ми заробили п'ять відсотків від тої суми, на яку ми купили е, монету, вклали. Якщо ви боїтесь, що ціна піде вниз, е, можете зразу ордер відмінити, продати е, ринковим ордером, тобто market order, зробити продажу, і таким же самим чином назад через P два P продати і вивести собі на картку. Так, в принципі, ми купуємо монету дешевше, продаємо дорожче, і це є заробіток на біржах. Але як е, знаходити монету, як читати графіки, що монета, наприклад, е, впала і треба купляти зараз. Це додатково у нас є уроки, звертайтесь, е, в мене Telegram, в, цим, в коментарі під цим відео буде.